Доброго дня.
Доброго.
Можна вам задати декілька питань?
Будь ласка.
Що б ви обрали? Новий тротуар у вашому дворі чи 5 дронів для черкащан на передовій?
Звичайно, 5 дронів. Да, так.
Добре. Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Ну, звичайно, все для армії, все для оборони. Війна, нам треба перемогти. Тому і все.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Реабілітація.
Чи має міська влада витрачати гроші з наших податків на допомогу армії?
Чи має?
Міська влада витрачати кошти на допомогу нашій армії.
Ну, звичайно. Ну, взагалі всі кошти повинні йти на перемогу.
Добре, дякую вам.
Будь ласка.
Гарного дня. Добре. Угу. Доброго дня. Що б ви обрали? Новий тротуар у нашому місті, в вашому дворі, чи 5 дронів для ЗСУ?
5 дронів для ЗСУ, звичайно.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Бронемашини.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Реабілітація ветеранів. Зараз це все не на часі. Після війни буде все в нас, місто наше буде процвітати, я на це надіюся.
Чи має міська влада взагалі витрачати і виділяти кошти на армію?
Ну, має право. Ну, міська влада, то це ж влада, це ж ми її вибирали, ми ж їй довіряємо. Значить, вона ж має.
Чому, як ви вважаєте, всі гроші мають йти на армію, на Збройні Сили України?
Ну, для цього є компетентна комісія, є наша влада, яка розподіляє, та яка має знати, куди найнеобхідніше. Ну, війна в першу чергу ми повинні витрачати на перемогу.
Добре.
Я надію, що наша Україна переможе. Не надію, я знаю, що вона переможе. На все добре.
Дякую. Доброго дня.
Добрий день.
Можна декілька питань?
Яких?
Що б ви обрали? Новий тротуар у вашому дворі чи 5 дронів для ЗСУ?
О, Провокативне питання. Ну, я розумію, що зараз ця тема досить актуальна. От, я розумію, що є певні питання до міської влади. От, і разом з тим мені здається, що люди, які проживають в цьому дворі, мають право вирішувати, що саме їм потрібно. Тобто це звертатись до своїх ОСББ там, і так далі, те, що в них є. Ну, тобто, ну, якось так.
Добре, наступне питання. Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Ну, тут вже питання, да, тут вже питання до міськради.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Це все питання одного гатунку. Ви ж розумієте, да? Тобто це моральна дилема, яка от має вирішуватись десь там, десь вище. Да?
Що б ви обрали?
Я не там, я не знаю, з чим вони пов'язані, що вони вирішують і на якому рівні це вирішується.
Так кошти наші, кошти держави, це наші кошти, ми повинні вирішувати.
Просто обрати інфраструктуру, облаштування міста чи гроші на ЗСУ? Що для вас зараз в пріоритеті?
Ну, зараз в пріоритеті гроші на ЗСУ. Звісно, так. Але, ну, тобто, знову ж таки, дуже багато є додаткових питань тут. Ну, а ви задаєте питання досить прямо. Ну, тому не знаю. Важко відповісти. Ну, будь ласка.
Добре, дякую. Доброго дня.
Доброго, вибачте, я спішу.
Доброго дня. Декілька питань. Що б ви обрали? Новий тротуар у вашому дворі чи 5 дронів для черкащан на передовій?
Ну, само собой, 5 дронів.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Все для войны.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Реабілітація ветеранів.
Чи має міська влада витрачати гроші з наших податків на допомогу армії?
Має. Сейчас такое время, что надо только на армию.
Дякую.
Принципі, всі кошти міста до копійки мають іти на ЗСУ, тому що зараз вага коштів дорівнює людському життю, в принципі. І вся країна зараз в стадії війни, і кожен має йти воювати, щоб швидше закінчити війну, і кошти мають бути 100% повністю всі спрямовані на перемогу. Чим раніше ми закінчимо війну, тим швидше буде перемога. Все дуже просто. Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Кілька питань. Що б ви обрали? Новий тротуар у вашому дворі чи 5 дронів для Збройних сил України?
5 дронов для вооруженных сил.
Фінансування баскетбольного клубу чи Збройні сили України?
Збройні сили.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Зараз.
Що б ви обрали? Новий тротуар у вашому дворі чи 5 дронів на Збройні сили України?
Та, мабуть, дрони нужніші зараз.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Но опять же то же самое. Главное победить врагов.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Ну, один и тот же ответ.
Скільки, на вашу думку, відсотків бюджету має виділяти міська влада на допомогу ЗСУ?
По максимуму, сколько возможно.
Чому?
Ну, главное победить, а потом остальное.
Дякую. Доброго дня. Кілька питань. Що б ви обрали? Новий тротуар у вашому дворі чи 5 дронів для черкащан на передовій?
Перемогу нашим. Тротуар підожде.
Дякую. Збройних сил України.
5 дронов для вооруженных сил.
Фінансування баскетбольного клубу чи Збройні сили України?
Збройні сили.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Все для ЗСУ. Вы можете больше не спрашивать.
Як ви вважаєте, скільки відсотків має взагалі міська влада витрачати на підтримку Збройних сил України?
Знаете, я думаю, что в данное время большую часть на підтримку Збройних сил.
Дякую. Питань? Обрали 5 дронів на передову чи нові тротуари в вашому дворі?
5 дронів на передову.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Ну, бронемашини, звісно, для ЗСУ.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Реабілітація ветеранів.
Чи має міська влада витрачати гроші з наших податків на допомогу армії?
Немає. Не... А, має. <laughs> Да.
Чому?
Ну як чому? Щоб ми побідили, щоб Україна була.
Скільки відсотків?
Ой, та я не знаю. <laughs> Не можу сказати на це запитання.
Дякую. Брали новий тротуар у вашому дворі чи 5 дронів для армії?
А як ви вважаєте зараз? <laughs> Мені здається, тут навіть вибір не стоїть.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для Збройних сил України?
Ну, я вважаю, що в теперішній час, ну, навіть такі питання, ну, не варто задавати, тому що очевидно, що нам потрібна перемога, нам потрібний мир в Україні, тому зараз усі сили маємо направити на те, щоб перемогти.
Тобто, як ви вважаєте, на вашу думку, скільки відсотків бюджету має виділяти міська влада на Збройні сили України?
Усе. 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 А потім вже, коли будемо відбудовувати усе, тоді вже усе решта на реконструкції та все решта.
Обрали новий тротуар у вашому дворі чи 5 дронів для Збройних сил України?
Не, ну тротуарчик, конечно, хорошо, но дроны лучше.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для Збройних сил України?
Конечно, машины.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Реабилитация.
Чи має міська влада витрачати гроші з наших податків на допомогу армії?
Да.
Чому?
Ну, надо спонсировать. За свої гроші воєнні все собі покупають зараз.
Інфраструктура чи допомога армії?
Ну, наверное, допомога.
Скільки відсотків, як ви вважаєте,
Хоча б відсотків 20.
витрачати кошти на допомогу армії?
Да. Да. Хоча б щось. А не просто собі забирати, як зараз делають всі.
Дякую. Доброго дня. Можна? Доброго дня. Можна декілька питань?
Доброго дня. Ні, дякую, поспішаю.
Я думаю, що допомога ЗСУ зараз в пріоритеті.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Бронемашини.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Я думаю, реабілітація.
Чи має міська влада витрачати гроші з наших податків на допомогу армії?
Обов'язково. В країні війна і, як я вже сказав, допомога ЗСУ має бути в пріоритеті. Фінансування проєктів які пов'язані з безпековою складовою, з фінансування підрозділів, які зараз боронять нашу країну. Я думаю, зараз тільки так.
Тобто ключове – це армія, а все ж таки, а не інфраструктура.
Так. Так, ключове – це фінансування армії.
Дякую.
Да, будь ласка.
Ну, як ви вважаєте, скільки, на вашу думку, відсотків бюджету має виділяти міська влада на допомогу Збройних сил?
Много. Много.
Чому?
Потому что я знаю, что там хлопцы наши голодные и раздетые.
Я сама с Луганской области. Я видела это все.
Дякую. Тротуар у вашому дворі.
Ну, конечно, дронів. Тут, по-моєму, даже і думати нечего. Які тротуари? Нам не треба, щоб у нас, пробачте, тут по цьому тротуару ці фашисти не ходили. Конечно, дронів, дівчатки.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Все для ЗСУ. Зараз, коли йде війна, все тільки для ЗСУ. Тому що не буде в нас, ну я вже сказала, то на що нам ці тротуари, що вони їх бомбить будуть, на що нам ці площі. Треба, щоб мир був, а потім вже і площі будемо строїти. Все для ЗСУ. Моє таке категоричне моє таке рішення тільки для ЗСУ. І мене, це, скажу чесно, дуже роздражає, даже коли я, ой, як нравиться, коли красивий город. Ну це ж красота, гордиться можна їм, все понятно. Но зараз не те время. Зараз время таке, щоб наша країна вистояла. А потім уже і думати уже і про тротуари, і про всю красу. Все, до побачення.
Дякую. Так. Обрали новий тротуар у вашому дворі чи 5 дронів для черкащан на передовій?
5 дронів для черкащан.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для Збройних сил?
Все для ЗСУ.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Реабілітація.
Чи має міська влада витрачати гроші з наших податків на допомогу армії?
Звичайно, обов'язково. Ми для цього працюємо, для того, щоб допомагати армії. На даний момент це найважливіше, що є у нашому житті, завдяки чому ми живемо і заради чого нам потрібно жити, працювати, підтримувати армію.
Дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Тротуар у вашому дворі чи 5 дронів для черкащан?
Ну, звісно, що 5 дронів і все на ЗСУ. Тротуар може почекати.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для Збройних сил?
Бронемашини.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Ну, я вважаю, що під час війни треба все на реабілітацію, туди все, а це все почекає, в мирний час можна зробити. Навіть для спорту там чи ще щось.
Скільки відсотків, як ви вважаєте, бюджету має виділяти міська влада на допомогу Збройних сил?
Ну, тут відповісти мені складно, тому що я в фінансових цих, але якомога більше, по максимуму, щоб скоріше вже та перемога настала. Тому що жити в війні вже набридло.
Дякую.
Дякую.
Що б ви обрали? 5 дронів для черкащан на передовій чи новий тротуар у вашому дворі?
Звичайно, не тільки 5 дронів. Я б виділила, я б усі гроші, якби я була в міській раді, я б усі гроші виділяла зараз на ЗСУ, на дрони, на машини, які отут стоять, ось люди по копійки збирають. А наш мер, йому треба тротуари, йому треба плитка, йому треба заробити гроші. От що йому потрібно, розумієте? А я б тільки це обрала. Дійсно, що якою копійкою можу, пенсіонерка, такою й допомагаю нашим Збройним силам. І молюся за них.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для ЗСУ?
Ну, звичайно, бронемашини. Ну, про що ви говорите? Я впевнена в тому, що більшість людей, більшість черкащан, це одиниці тільки, я не знаю, хто хоче, щоб була в нас зараз плитка, щоб були в нас тротуари, щоб були в нас парки, щоб були сквери, щоб стадіони були. Це одиниці хочуть таких, розумієте? А остальні тільки за те, щоб допомогти армії, щоб якнайшвидше настала перемога в нас.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Звичайно, реабілітація ветеранів. І я думаю, не тільки я цього хочу. І допомагати потрібно нашим ветеранам, підтримувати їх, тому що вони своє життя, своє здоров'я положили за те, щоб у нас тут був мир, щоб ми могли спокійно спати, щоб ми могли просинатися вранці. А подивіться, що робиться там на передовій. Ну, у нас, бачите, як у нас мери поступають. І це не тільки нашого міста мери, а й інших міст. Замість того, щоб віддати кожну копійочку лишню, яка тільки є в місті, віддати на Збройні сили, то вони віддають собі в карман. Бо як у Дахнівці положили плитку, положили тротуари, це було ще років 3, мабуть, напевне, назад. Найняли алкоголіків, бо я ходила і бачила, як вони ложили по сержанта Волкова вулиця, вниз туди до шпиталю. Як вони положили ту плитку. І зараз там вона отак вся розшаталася, тому що вже трошки часу пройшло, а там ложили алкоголіки, за копійки ложили. А він собі гроші в карман положив. Положив кусочок 38-ї армії вулиці, остальне у пісочку, а воно вважається, що 38-ї армії відремонтована вулиця. Я тільки за те, щоб всі гроші йшли на армію. Так що, да, будь ласка.
Дякую.
Дронів для черкащан на передовій чи новий тротуар у вашому дворі?
П'ять дронів.
Реконструкція центральної вулиці чи бронемашини для збройних сил?
Бронемашина для збройних сил.
Фінансування баскетбольного клубу чи реабілітація ветеранів?
Реабілітація ветеранів.
Чи має міська влада витрачати гроші з наших податків на допомогу армії?
Так.
Скільки, на вашу думку, відсотків має виділяти міська влада для збройних сил?
Ой, не знаю. Не знаю, не можу сказати.
Ну, якщо вибирати облаштування інфраструктури чи допомога армії, що б ви обрали?
Допомога армії.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня. Можна задати декілька питань?
А ми не місні.